Для чоловіків. Відео для чоловіків. Її думки, почуття і плани щодо вас. Її думки, почуття і плани щодо вас. Загадайте собі жінку, про яку ви думаєте. Так, її думки, почуття і плани щодо вас. Думки. Вона дуже добре, гарно про вас думає. Ви надійний, ви справжній чоловік, і ви маєте ключ до її серця. І тут карта дитини вийшла, що, ну, ви простий, з вами цікаво, і ви, ну, без хитрості, що все як є, ви як на долоні, їй це подобається. Дуже гарні карти про вас. Так. Почуття. Які почуття до вас? По минулому було кохання. Зараз на заваді стоїть якась стара жінка, яка не радить з вами зв'язуватись. Вона каже, що він буде тебе ображати після всього, що було. Не знаю, що було, щось було, що стара жінка залякує, каже, не чіпай, не йди в ці стосунки, образить. Хоча вона думає про вас, що ви навпаки її захистите, і да, ну, якийсь захист даєте їй, можете їй допомогти. Стара жінка проти. Також це може бути негативна карма роду, програватися підсвідомо, яка от в її роду жінки мали якихось агресивних чоловіків поганих, і підсвідомо вони її тримають і не дають робити до вас крок. Не лізь, буде погано. Але кохання в минулому була закоханість. Зараз боїться проявляти почуття, думати, ну, може про вас думати, але от на рівні почуттів заборона стоїть. Так, скажіть, покажіть плани, що планує щодо вас задумана особа, що планує? Таємниця, секрет, що плани які? А, ага, хороші плани. Вона сподівається, що ви їй запропонуєте одружитись. Якщо ви їй запропонуєте, вона погодиться. Незважаючи на оце всі.